У Хмельницькому на базі благодійного фонду «Хесед Бешт» близько півроку діє Центр психологічної підтримки «Ор Шалом». Цього дня його двері урочисто відкрили для партнерських організацій та всіх охочих, аби показати свої напрацювання і обмінятися досвідом.
Сьогодні офіційно відкриваємо центр ще психологічної підтримки, куди зможуть звертатися сім'ї з дітьми, клієнти золотого віку, з якимись своїми проблемами. В основному це люди, що постраждали, безумовно, від російського вторгнення.
За недовгий час існування послугами центру уже скористалися майже двісті осіб. Першочергово заклад створювався для єврейської громади. Та, як зазначає керівниця, завдяки донорам та додатковим можливостям тепер мають змогу допомагати усім, хто цього потребує.
У нас є фахівці, які мають досвід, мають саме в тих методиках, тих засобах, які є на часі і використовуються саме для травмованих людей.
Частими гостями у час війни стали переселенці. Ольга приїхала до Хмельницького з Харкова. Сьогодні разом з іншими гостями міста займається на сеансі арт-терапії у кімнаті незламності. Каже, малює вперше.
Дуже часто приходжу сюди. Малювання сьогодні перший раз. Ніколи не малювала, але прям в захваті. Дуже відключаюся від всіх негараздів.
Як розповідають працівники, у центрі є сенсорна кімната релаксації, де роблять афірмації на зцілення та нейрогімнастику, спортивна зала, групова кімната та низка інших допоміжних приміщень. Люди приходять у різних станах, однак усім необхідна адаптація і підтримка фахівців.
Внаслідок того, що ми всі отримали стрес війни, стани нестабільні, підвищена тривожність, спостерігаються стресові такі розлади. І безумовно, що за допомогою індивідуальної роботи ми проводимо психоемоційну підтримку, проводимо психотерапію, стани покращуються, стабілізуються.
Аналогічні кризові центри працюють у Полтаві, Львові, Дніпрі та столиці. Надалі, кажуть засновники, мережу планують розширювати. До кожного закладу запрошують на консультації найперше військовослужбовців, котрі мають потребу у психологічній підтримці. Івана Шемчишина, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».